Ну що, друзі, Олександр Грушин проти Василя Симоненка. Дворазовий медаліст чемпіонатів Європи Олександр Грушин. Ну і проти нього Василь Симоненко. Василь Симоненко – колишній лідер молодіжної збірної України. Колекції Василя Симоненка на чемпіонаті України 2019 року. І тоді він у чемпіонському поєдинку програв Насруллаху Насібову. Зараз перший бал заробляє Олександр Грушин. За активність відкриває рахунок і тут захищається Симоненко. Зараз намагається зустріти, але ні, не вдається. Два поспіль накати пропускає Симоненко від Грушина. Якщо не зарахує, то, можливо, будуть судді праві у цій ситуації. Але все ж таки зараховують, дають 2 бали Грушину. І ось таке переведення від Олександра, вже 7-0 рахунок. І тут ще один накат, 9-0, ну і все. Технічна перемога у цьому фіналі на користь Олександра Грушина. 9-0. Без проблем досвідчений титулований український борець, дворазовий медаліст чемпіонатів Європи, здобуває перемогу у цьому фіналі. Минулого року йому не вдалося виграти Кубок України. Він сенсаційно поступився Василю Мишаничу. А ось в цьому році Олександр Грушин виправляє ситуацію України у ваговій категорії до 63 кг.